Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Боже, Отче наш Небесний, Творець усього сущого, всемогутній і вседержитель. Зі смиренням і глибокою вірою підношу до Тебе цю молитву за нашу багатостраждальну Україну, яка нині перебуває у стані війни. Прошу Тебе, почуй нас, зміцни наш дух і даруй нам свою милість і захист у ці важкі часи. Господи, Ти наш захисник і покровитель. Ми, українці, звертаємося до Тебе з благанням про допомогу і підтримку. Даруй нам, Господи, силу і стійкість, щоб витримати всі випробування, що випали на нашу долю. Зміцни кожного з нас у вірі та надії. Наповни наші серця мужністю і непохитною впевненістю у Твоєму захисті. Господи, Ти – джерело всілякої сили і міцності. Прошу Тебе, даруй надприродну допомогу з небес для нашої країни. Пошли нам своїх ангелів, щоб вони оберігали наші міста і села, наші домівки і сім'ї, наших воїнів і всіх, хто стоїть на захисті України. Нехай Твоя божественна допомога буде з нами в кожному бою, в кожному випробуванні, щоб ми могли здолати ворога і досягти довгоочікуваної перемоги. Господи, укріпи кожного українця в цей важкий час. Навчи нас бути згуртованими і єдиними, підтримувати один одного і не втрачати віри в Твоє милосердя. Нехай наші серця будуть сповнені любов'ю і співчуттям, щоб ми могли допомагати і підтримувати одне одного в цих важких обставинах. Молю Тебе, Господи, даруй нашим воїнам мужність і стійкість. Нехай їхні серця не знають страху, а руки не здригнуться в битві. Направляй їх і захищай, даруй їм силу і витривалість, щоб вони могли стійко захищати нашу землю і наш народ. Нехай кожен із них відчуває Твою підтримку і захист, і нехай вони повернуться додому живими і неушкодженими. Господи, прошу Тебе, даруй мир нашій Україні. Нехай припиниться ця кровопролитна війна, і нехай на нашій землі запанує мир і справедливість. Нехай наші діти зростають у мирі та безпеці. Нехай кожен куточок нашої країни буде сповнений радістю і благополуччям.
Прошу Тебе, Господи, визволи нас від жахів війни. Даруй нам можливість будувати наше майбутнє в мирі та злагоді. Господи, Ти – наше джерело розради і надії. Прошу Тебе, даруй нам силу і терпіння в ці важкі часи. Нехай кожен українець знайде розраду в Твоїй любові та турботі. Нехай наша віра буде міцною та непохитною. Навчи нас прощати і любити, навіть у найскладніших обставинах. Нехай наша віра в Тебе буде світлом, яке веде нас крізь темряву і несе надію на краще майбутнє. Дякую Тобі, Господи, за всі Твої милості та благодіяння, за кожен день, що Ти даруєш нам, за кожну мить, що ми можемо провести з нашими близькими. Господи, віддаю нашу Україну в Твої святі руки. Вірю, що Ти не залишиш нас у біді і пошлеш нам свою допомогу і захист. Нехай Твоя воля буде в усьому, нехай Твоя благодать перебуватиме з нами завжди. Почуй нашу молитву, Господи, і даруй нам мир і перемогу. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, Спасителю наш, з глибокою вірою та смиренням звертаюся до Тебе в цю важку та страшну годину, волаю до Твоєї ласки і захисту за наших захисників України, які зараз стоять на варті нашої свободи та миру. Почуй, Господи, мою молитву, укріпи та збережи їх на полі битви. Господи Ісусе, Ти – наша надія і надія, наш покровитель і захисник. У Твоїй святій руці життя і смерть, сила і милосердя. Прошу Тебе, даруй свою благодать на наших воїнів, які борються за свободу і незалежність нашої країни. Оточи їх Твоїм небесним захистом, оберігай їх від усякого зла і небезпеки. Нехай Твоя божественна рука буде над кожним із них, скеровуючи і захищаючи в кожному кроці, в кожному бою. Господи, даруй нашим воїнам мужність і стійкість. Наповни їхні серця вірою і силою, щоб вони не знали страху перед лицем ворога. Нехай кожен із них відчуває Твою підтримку і присутність. Нехай знають, що Ти з ними у всіх їхніх випробуваннях. Даруй їм міцність духу, щоб вони могли стійко витримати всі тяготи війни, не зламатися перед труднощами і випробуваннями. Господи Ісусе, прошу Тебе, даруй нашим захисникам мудрість і розсудливість. Спрямовуй їх у прийнятті рішень, нехай кожен їхній крок буде сповнений Твоєю волею і благословенням.
Зміцни їх у братерській любові та взаємодопомозі, щоб вони підтримували один одного і діяли як єдине ціле. Нехай їхні серця будуть сповнені рішучості та готовності захищати свою землю і народ до кінця. Господи, Ти знаєш усі наші страждання і болі. Ти бачиш, як наші воїни віддають свої сили, здоров'я, а часом і життя за свободу і мир нашої землі. Прошу Тебе, утіш їх у скорботах, зміцни в надії та вірі. Нехай вони не втрачають духу, навіть у найважчі моменти, знаючи, що Ти поруч, що Ти їхній вірний захисник і Спаситель. Господи, прошу Тебе, збережи життя наших воїнів. Нехай кожен із них повернеться додому живим і неушкодженим, щоб знову обійняти своїх рідних і близьких. Даруй їм здоров'я і силу, щоб вони могли продовжувати свою святу місію – захищати нашу землю. Нехай їхні тіла будуть міцними, а дух – незламним, щоб жодна рана, жоден біль не міг зупинити їх. Господи Ісусе, Ти – переможець смерті та пекельних сил, даруй нам перемогу в цій війні. Нехай Твоя свята воля буде на нашій землі, нехай правда і справедливість восторжествують. Зміцни нашу віру в Тебе. Даруй нам силу боротися до кінця, не втрачаючи надії та сподівання на Твою милість. Нехай кожен наш воїн знає, що його подвиг немарний, що Ти ведеш нас до перемоги. Господи, прошу Тебе, даруй розраду і спокій тим, хто втратив своїх близьких на цій війні. Нехай їхні серця будуть наповнені Твоєю любов'ю і милосердям. Нехай вони знайдуть розраду в Твоїх святих обіймах. Даруй нам усім силу і мудрість підтримувати один одного, бути світлом і надією для тих, хто поруч. Дякую Тобі, Господи, за кожну милість і благословення, що Ти даруєш нам, за кожну молитву, що Ти чуєш, за кожну допомогу, що Ти посилаєш. Нехай наша віра в Тебе буде міцною і непохитною. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Твоєї любові і милосердя. Господи Ісусе, віддаю наших захисників у Твої святі руки. Вірю, що Ти не залишиш нас у біді, що Ти пошлеш нам свою допомогу і захист. Нехай Твоя воля буде в усьому, нехай Твоя благодать перебуватиме з нами завжди. Почуй нашу молитву, Господи, і даруй нам мир і перемогу.
Всемогутній і всемилостивий Господи Боже, Отче Небесний, я приходжу перед Тобою в подяці й поклонінні за всі Твої благодаті й милості, якими Ти щедро поблагословив мене. Ти, великий, послав на мене світло Твого великодушного великодарування, наповнюючи моє життя радістю і благополуччям. Спаситель мій, я дякую Тобі за всі милості, які Ти щедро розлив над моєю душею і тілом. Ти, який чуєш мої молитви і простягаєш до нас свою милосердну руку, утверди мене у вірі, в надії та в любові. Прославляю Тебе, Господи, за Твоє неминуще благословення, яке оберігає мене від зла і дарує мені спокій і розраду у важкі часи. Ти – моя надія і захист, моя скеля та опора, і я вихваляю Твою велич у всі часи. Благословенний Ти, о Господи, за Твою незмінну любов і турботу про мою родину. Нехай Твоя милість охоплює кожного з нас, наповнюючи наші серця радістю і миром. Нехай Твоя благодать зміцнює наші зв'язки і веде нас шляхом істини та світла. Нехай Твоя благодатна рука доторкнеться до мого тіла і душі, даруючи мені здоров'я і силу для служіння Тобі. Благослови, о Господи, мій дім і все, що в ньому знаходиться. Нехай Твоя милість наповнює його, і нехай у ньому панує мир і благополуччя. Даруй нам мудрість і силу долати всі труднощі та випробування в ім'я Твого святого імені. І даруй мені благословення Твого милосердя в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.